Привіт! З тобою Алекс Грін, і поки слухаєш мої теревені, встигни підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео. До речі, якщо моє минуле відео назбирає 30 переглядів, ми зможемо з вами задонатити на оцього перца і випробувати його в реальному бою. До речі, це не просто якийсь герой там із залу героїв, а це саме король Дінас, той перець, той чувак, який відправляє нас і відправляв на всі оті компанії, які, до речі, ми з вами успішно проходили. Посилання на відео ви зможете знайти в описі. А поки давайте візьмемо на наступну місію Магнуса Спілбейна. Цього мага я використовував лише один раз і хочу подивитися, на що він спроможний в більш такому мощнецькому бою. Плато Хакраж. Стало відомо, що смуту сіє король тролів Улгук Хай. Якщо не втрутимося, його війська спустяться з гір і вб'ють багато мешканців Лінерії. Приготуйся дать відпір багаточисельній нації Хакража і вступить в битву з жорстким владикою в його логові. Коротше, народ, походу в цій місії у нас буде басятіна. І як всі попередні боси, я щось дуже сумніваюся, що він буде простим і легким. Ну і місія, народ, я вам скажу, то доволі непроста. Ми маємо три точки, які ми повинні будемо захищати. І ми маємо як мінімум два шляхи, звідки будуть на нас сунуть ці всі полчища поганців. По любасу будуть там всякі тролі, всякі там вульфи. Коротше, ладно, подивимося, не будемо з вами гадати. 204 хп у Магнуса на першому рівні, 9,27 урон. Ну, блін, це просто вообще для героя ні о чому. Абсолютно ні о чому. Тобто, друзі, якщо ми його не будемо берегти, то він в нас скопититься, походу, вже одразу. Так, давайте будемо робити наші укріплення. І оцей п'ятачок, оці от три островки, вони насправді, мені здається, от такими основними будуть, тому що тут іде пересічення і наших точок, і тих зон, звідки будуть сунуть поганці. Так, давайте тут поставимо піхотку, яка буде, якщо що, відбивати там ворогів, які, можливо, зможуть тут десь пройти, пробратися. Так, давайте ми поставимо піхотку ось тут. Поставимо піхотку, да. Гарнесенько, якраз тут по центру будуть. І давайте ми поставимо піхотку ось тут. Хорош. Ну і давайте на перспективочку поставимо ось тут лучників. Нормасненько, нормасненько, мені подобається. Так, давайте отак прокачаємо і отак прокачаємо. Хорош, три башеньки у нас на другому рівні по центру. І, в принципі, Поставили, ну, поки так, будемо дивитися, як буде проходити битва і що на нас буде сунуть, і як ми будемо справлятися, і якщо по ходу діла будемо коригувати. Так, поки на нас ідуть тролі, біжать вульфи, в общем, все доволі очікувано. Тролі-слідопити. Опача, блін, тролі-слідопити, це ті, які на санках ганяють. Коротше, походу, по цьому катку вони будуть намагатися прорвати нас у цю третю точку, народ. І нам їх треба буде стримувати в тих місцях, де вони зупиняються. А зупиняться вони будуть, ну подивимося, вони отут, виходить, по-любому будуть зупинятися, де я зверху поставив. Те, що я й казав. Коротше, втратив я Магнуса вже на другій волні. Я реально завтичив, народ, мій косяк, і я пропустив те, як вони накинулися на мого мага. Так, Магнус, давай туди, йди сюди. Дуже добре, що ти дальнік, але поки, ну, ти реально не витягуєш, не справляєшся. Як і наша піхотка, яку нам необхідно трошечки укріпить, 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 укріпить. Так, от на дальняке Магнус нормасненько. На дальняке Магнус норм валить, він в нас вже на третьому рівні. Ми підсилюємо його, ну, удар підсилився 1236, а ХП як було, ні о чому, так, в принципі, і залишилося. Ну, благо, він робить свої проекції, і ці проекції також фігачать по цих махнатих тролях, які, ну, просто своєю поведінкою вибішують, ну, тільки так. Так, чого ви спитаєте, я поставив знову тут піхоту? Тому що я хочу цих перців поставити сюди на островок, і вони будуть мені додатковою, якби такою безпекою проти оцих от тролів-слідопитів. Тому що якщо от я їх пропущу з цих островків, то все, можна рахувати, що гайки. Воно, бачите, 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 поїхав, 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 і він їде ось до цього островочечка. Так, давайте прокачаємо з вами наших лучників, які поки непогано справляються з цими тролями. Так, хорош, хорош. Третю волну ми з вами пройшли. Так, у нас тут на черзі гаргулії. І гаргулії — це дуже гарна фішечка для того, щоб прокачати нашого Магнуса і зібрати трошечки монеточок. Так, мені необхідно укріпити піхоту, народ, тому що піхота дуже добре стримує всіх оцих от тролів слідопитів там та й взагалі тролів.
Любих. І перших цих зі списами махнатих, і там всяких вождів, і кого завгодно. Єдине, звісно, кого вони навряд чи зможуть стримати, це так, варги вульфи. Це того троля таранчика, чи як він там, не помню. В общем, я просто впевнений, що він тут буде, залізобетонно буде. Так, хорош, давайте тут прокачаємо трошечки нашу піхотку. Ще 4 монетки, і ми зможемо прокачати піхотку з вами на третій рівень. Так, Магнус. Магнус, Магнус, Магнус. Іди сюди, Магнус. Давай ми те поставимо тут, тому що, ну, не тягне, не тягне, не тягне герой. Народ, реально він не тягне. Це може бути моє суб'єктивне мнення. Ну, у мене є мій топ-3, скажімо, любімчиків, які я це не скриваю, я якби ними грав доволі багатенько. Це Ігнус, це Елора, це Тенши, це реально ті перці, які мені дуже заходять, дуже подобаються, і я ними граю реально в задоволення. Магнус, увы, він, ну, я його точно не віднесу до списку моїх улюблених героїв. По-перше, через те, що він має дуже мало ХП, він доволі повільно прокачується, і спектр його вмінь, він не такий широкий і великий, насправді, як у решти геройчиків. Ну, знову таки повторюсь, це лише моя суб'єктивна думка. У вас може бути абсолютно, ну, інше мислення стосовно ось цього питання. Можливо, ви Магнусом граєте всі місії, ви якби до нього пристосувалися, ви знаєте всі його слабкі і сильні сторони, і він вам реально рішає. Тому, боже мой, боже мой, народ, там все лише в ваших руках. Тому, будь ласка, будь ласка. Так, давайте Магнуса трошки в стороночку, тому що, ну, йому зносять ХП просто на раз-два. Так, трошечки метеором, тому що щось тут дуже-дуже-дуже-дуже велике скупчення цих ось тролів було. Так, давайте поставимо ми, мабуть, варварів. Варварів. Поставимо варварів наших хлопчиків. А ось тут я поставлю паладінчиків, народ. І дивіться, паладіни будуть стримувати оцих от тролів-слідопитів, а варги будуть їх закидувати топорами. Ну, але до цього ще треба дожити, народ. До цього треба ще дожити, тому що ось у нас біжать вульфи варги, іди сюди. У нас проїхалися воно тролі-слідопити, і тут в нас тримають, тут я також, до речі, поставлю паладінів. Ось іде цей троль-штурмовик, і, блін, ми йому взагалі хпшечки не зносимо. Просто взагалі. Давайте ми оцих от уберемо, тому що вони мочать здалеку моє стримування, моїх тіпочечків, які намагаються оцього от діятеля якби затримати. Так, Магнус, давай, він регенить. Ти що, не бачиш, що він регенить? Мочи його, мочи, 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 мочи. Тому що він проходить, Магнус, іди сюди. Блін, це лише один єдиний штурмовик. Іди сюди. Що ти там стоїш, чувак? Давай, фігач його. Я не можу Магнусом цим завалити оцього от одного штурмовика. Чувак, ну блін. Серйозно. Так, давайте поставимо тут паладінів, тому що у нас проїжджають ці тролі-слідопити. Так, що ми тут давайте прокачаємо нашу лісову браттю. Хорош. Так, тут я казав, що я тут поставлю паладінів. Паладінів поставлю. Так, Магнус, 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 Магнус. Що ти, Магнус? Що ти? Все ніяк, да, Магнус? Все ти ніяк, все в тебе нічого не виходить. Все ти ніяк не можеш стримати жодного троля, жодної, я не знаю там. Так, давайте ми поставимо тут паладінчиків також. Ну, народ, я не можу поки сказати, що я прям взагалі такий розслаблений і відчуваю себе в повній безпеці. Ми трошки прокачали башеньки, ми трошечки з вами укріпили наші, ну, першочергові лінії, але це все одно поки, ну, реально ні о чому, ні о чому, ні о чому. Нам ще треба буде доставляти башенки, нам ще треба буде прокачувати ось наших варварів, щоб вони топориками метали по оцих от всіх махнатих чудиках, які намагаються прорвати нашу оборону. Тому що лізуть вони просто кругом, кругом. Так, Магнус, давай тут. Так, давай тут, Магнус. Дивіться, дивіться, скільки їх, дивіться, скільки їх іде. Так, давайте ми тут поставимо трошечки укріплення. Не, тобі не, получи, получи метеором, іди сюди, іди сюди, хопа. Магнус, Магнус, ти де, Магнус? Ух, це було дуже близько, це було просто нереально близько. Троль-чемпіон, троль-штурмовик, короче, одні тролі. І тут тролі-штурмовики, короче, іде на нас зараз народ. Вся, вся, вся нечисть, яка тільки може бути. Так, давайте поставимо тут магів. Так, ну все, все, це все, на що в мене вистачило монеток.
Більше я якби не маю можливості щось там собі ставити, прокачувати або якісь додаткові укріплення робити. Маємо поки це, маємо поки це, маємо поки це. Так, тут у нас вождік, так, давайте сюди. Так, я поки, мабуть, збережу, поки збережу. Збережу я поки. Так, давайте тут, що ми тут? Давайте теж магів поставимо, тут магів поставимо, а тут мені треба буде ще поставити піхотку, тому що з піхоткою в нас реально поки трабли. Так, давайте ми лупанем метеоритиком. Так, давайте сюди Магнуса поставимо, тому що ось, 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 хочуть пройти, хочуть пройти, хочуть пройти усі ці ось бики, всі ці тролі хочуть пройти. Так, чувачок, іди сюди. Так, давайте поставимо. Отак, давайте поставимо сюди Магнуса. Давайте прокачаємо тут нашого мага. Хорош, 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 хорош. Так, давайте тут укріплення. Я зняв, да, розумію, друзі, розумію, зняв. Але ви бачите, що у нас тут ось іде оцей от цей предводитель, цей, я не знаю, гаргулі летять, короче, всі, хто тільки можна. Так, мені треба укріплення, тому що він зараз мого Магнуса просто на easy розмотає. Так, хорош, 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 хорош. Добре, що я тут встиг оце от мага поставити. Тому що якби не маг, на тя метеоритом, іди сюди, Магнус. Фух, встиг врятувати Магнуса. Блін, народ, це було близько. Це було капець як близько. Я вам просто передати не можу, як це було близько. Фу, я ж трохи, конечно, перенервничав. Та, перенервничав, це взагалі якби ні о чому сказати. Так, хто у нас тут іде? Тут троль-чемпіон іде, троль-штурмовик, і тут у нас іде троль-чемпіон, троль-штурмовик. До речі, штурмовиків у нас вже два. Ну і тут, звісно ж, 15 у нас іде тролів-слідопитів. Хто б сумнівався, тролі-слідопити ідуть. Так, давайте ми отут поставимо паладінчиків, але в нас поки... Ні, вже є, вже хорош, вже хорош. І тут я, до речі, паладінчиків прокачаю по повній програмі. Так, давайте ми поставимо отут мага, він у нас знаходиться між варварами і знаходиться між паладінами. На тебе, тварюка дика, що ти тут топорами своїми розкидався, ти, чорт ти мохнатий. Оці топорщики, блін, вони, звісно, вообще мені всю портять малину. Іди сюди, Магнус. Давай, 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 покажи, покажи, що ти, ну, типочок, який дійсно на щось спроможний, який дійсно щось може, щось вміє. Так, Магнус, іди сюди, іди сюди, Магнус. Тому що воно штурмовик іде і намагається пройти. Ми тут поставимо укріплення. Так, давайте ми, мабуть, сюди паладінів перекинемо.
Тому що йде штурмовик і ніяк ми його не можемо зупинити. Давайте ми тут поставимо магів. Хорош, хорош, хорош. Оці маги вообще просто топчик, топчик валять. Топчик валять ці маги і штурмовиків гарненько валять. І ну прям взагалі мені подобається. Так, Магнус, іди сюди. Іди сюди, тому що ось йдуть, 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 йдуть. Кругом йдуть. Наті метеоритом мохнатік, отримайте на горіхи. 15 цих слідопитів хочуть пройти весь наш захист. Нічого у вас, чувачочечки, не вийде. Ви мене зрозуміли? Нічого вам тут не світить. Це я вам скажу на повній, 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 якби впевненості. Так, давайте ми тут паладінчиків прокачаємо. Хорош, тут поставимо. Давайте і тут ми паладінчиків прокачаємо повністю, тому що вони дійсно реально рятують нас від тролів-слідопитів, які хочуть пройти і прорвати нашу оборону. Друзі, ось так от абсолютно незаметно, ну для мене то точно, я не знаю, як для вас, для мене час летить просто як 3 секунди. Ми вже на 14-й волні. Я реально, ну, багато чого не встигаю, тому що місія доволі динамічна. Лізуть з усіх, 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 усюд, і ви ж бачите, лізуть хто тільки можна. Тролі, варги, вульфи, гаргулі, шмаргулі, короче, хто тільки можна. Оці от тролі-чемпіони, короче, тролі-вожді, шмажді, блін, всі, кому не лень, просто всі, кому не лень. Магнус у нас, до речі, вже на 9 рівні, і це мене дуже радує насправді. Це мене реально дуже радує, і, можливо, він хоч не буде вмирати прямо одразу. Йо-майо, скільки вас біжить? Куди ви всі воще? Куди ви, черті? Куди ви всі біжите? Магнус, іди сюди, чувачок, іди сюди. Пробіг. Пробіг, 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 пробіг. Так, Магнус, давай сюди. Ось іде цей троль-штурмовик. Магнус, давай, будь ласка, чоловічище, прийми участь у цій битві, хоч трошечки, чувачочичек. Блін, народ, я, ну, не рекомендую вам купляти цього мага. Ну, це моя суб'єктивна думка моя. Я, ну, не знаю. Мені він не сподобався. Все, я вам скажу так. Якщо на перших місіях, на самому початку, він реально тащив, це без питань, це було. То от зараз, ну, він реально не витягує. З цією толпою, з цією всією навалою, з, ну, цими от всіма, якби, монстряками всіма. Так, давайте тут магів поставимо. Отак, давайте поставимо тут, я хочу голема поставити. Давайте я поставлю голема, який буде, можливо, стримувати хоч якихось тролів.
Сюди давайте, сюди давайте, Метеор, Магнус, іди сюди. Я бачу, чувак, що ти вже, ну прям, <laughs> ну ти вже все, ти вже все, ти вже не в магату, ти вже не в магату, ти вже біднесенький в мене втомився, втомився, так втомився, біднесенький, від усіх цих сражень, що ми тебе ось трошечки так в стороночку поставимо. Так, тепер я хочу прокачати ваншот. Ваншот цього мага в тилу. Це, ну, мені здається, що це прям просто гранде необхідність, бо оцих ось штурмовиків по-іншому ніяк не зупинить. Так, хорош, давайте сюди от голіма ми поставимо. Так, варвари у нас мають томагавки, мають топори. Так, тут давайте ваншот прокачаємо. Хорош, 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 хорош. Нормасненько. Так, давайте тепер сюди паладінів. Опача, опача, народ, бос пішов, бос пішов. Улгук хай, улгук хай. Магнус, давай ми те тут по центру поставимо, мабуть, десь перед големом. І давайте подивимося, що він у нас має. Він має у нас 8000 хп, він має 150-350 урона. Ну, насправді, порівнюючи з іншими босами, ну, в нього не так і багато хп. Чувак, а що таке? Народ, ми йому не наносимо урону абсолютно. Дивіться, в нього як було 8000, так в нього 8000 і залишається. Може, давайте його ззаду спробуємо фігануть на... Ні, нічого подобного, теж нічого не виходить. А що таке? А що? Коротше, хлопці, необхідно, щоб він опускав оцього свого щита, і тоді, тільки тоді можна йому наносити урон. Коли він закривається щитом, урона ми не наносимо. Тому обов'язково ставимо паладінів, або обов'язково ставимо піхоту, або обов'язково ставимо такого завгодно ставимо, для того, щоб могли його стримувати. Тому що, якщо його не стримувати, друзі, урона ми йому наносити не будемо. Так, давай, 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 давай. Хорош, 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 хорош. Так, оці вожді, блін, тут аж два штурмовика йде, два штурмовика йде. І дуже добре, що я прокачав наші ці вежі. Опа, а поки я оце з вами балакав, ми з вами завалили боса. Коротше, народ, бос насправді в цій місії це не найстрашніше, що може бути. Найстрашніше, народ, це оці от тролі. Оці тролі, оце реально найстрашніша фішка, яка може бути. Тому що їх дуже багато, вони йдуть з усіх сторін, вони лізуть де тільки можна. Тому ставте отут магів, прокачуйте в них ваншот. Цим ваншотом вони зможуть нормасненько стримувати тролів-штурмовиків. Тому що в тих багато ХП, вони дуже швидко регенять і з ними важко боротися.
Так, у нас, походу, залишилися лише оці тролі-слідопити, друзі, і ми з вами, можна рахувати, пройшли цю місію. Ну, я так сподіваюся, тому що 16-та волна, і ми з вами заваленили боса. Але одного пропустили. Фу, три зірки, круто, блін, бо це перший був чувак, який зміг пройти мою оборону. Я навіть не знав, що мені дадуть, скільки зірок, але благо, народ, ми пройшли на all-in і отримали свої три зірочки. Місія була цікава, але реально складна, народ. Тому, якщо будете проходити цю місію, готуйтеся до неї, беріть відповідного героя. Мій підсумок такий: Магнус для цієї місії не підходить. Це моя суб'єктивна думка, тому що він реально слабий в бою, хоч він і дальнік, але заховати його десь прилічненько не виходить. В нього дуже мало здоров'я, в ближньому він ніякий абсолютно зовсім не сносить ХП, тому лише на ваш розсуд. Але при цьому місія була доволі цікава, мені було цікаво в неї грати, і мені було дуже приємно перемогти чергового боса. Сподіваюся, відео вам було цікаве, інформативне. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Далі буде, нас чекає багато, багато, багато всього цікавенького. До нових зустрічей. Всім добра, па-па.